Наступний етап — фарбуємо дверцята. Спочатку знежирюємо їх, потім фарбуємо емаллю жаропрочною. От я купив, пишуть шістсот градусів витримує. Якщо у вас от такі дверцята старі, то спочатку їх треба зачистити, потім преобразовувач ржі на двадцять чотири години і тільки потім фарбуємо. Так, пройшло десь дві години, фарба висохла. Далі проводимо процес полімеризації. Він проходить за наступним алгоритмом. Затопили духовку, довели температуру десь сто п'ятдесят — двісті градусів по Цельсію і утримуємо її протягом тридцяти хвилин. Далі здійснюється плавний підйом температури зі швидкістю чотири градуси по Цельсію за одну хвилину до температури максимальної, ну, в моєму випадку десь двісті сімдесят градусів. І утримуємо її після цього одну годину. Якщо лакофарбове покриття перестало диміти і більше не виділяє різкого запаху, це означає, що фарба пройшла процес полімеризації та наші дверцята можуть бути встановлені в штатне місце. Так, пройшло півтори години. Все зробив по технології. Вимикаємо газ. Ну і дивимось, що у нас вийшло. Запах був специфічний, ні на що не схожий. Десь через годину двадцять запах зник. Ну, залишу тут, хай воно тут остива.